Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять.
Losail International Circuit.
І як я вже казав, то скоро у нас вже буде дві кар'єри, це екстремальна і ось ця основна.
On the
Ну ми вже закінчимо п'ятий сезон, це передостання гонка сезону. І завтра вже буде гонка в Абу-Дабі, і я піду її катати тільки після того, як заекспортується відос, я його зразу загружу на YouTube там на другу годину, ну і таке подібне.
Losail International is built in two three point three miles, sixteen turns with just one D R S zone
Ну, а от що буде в Абу-Дабі, дізнається вже завтра, я дізнаюся вже за кілька годин. Ну, принаймні, я хочу встигнути до того, як почнеться реальна гонка в Сінгапурі зараз на цей час.
opportunity.
Тобто, да. Ну, сьогодні ж неділя, тобто я, ну, буду дивитися гонку F один, класно.
Our starting grid for today.
Так от, одним словом, у нас стартова решітка на сьогоднішній Катар, і сьогодні у нас, якщо що, стан-, відео не з початку меню, а вже зразу з гонки.
Alongside. Moving on to the rest of the grid, we have
Перший я, другий Леклер, третій Берман, четвертий Антонеллі, п'ятий Стролл, шостий Норріс, сьомий у нас стартує Піастрі, восьмий Сайнц і дев'ятий Пол Арон.
and Alex
І якщо що, десятку у нас Мерседеси закривають знову. Таке вроді було би ще в Лас-Вегасі минулого разу, якщо я не помиляюся.
Lawson.
І, можливо, Мерседеси чуть піднажали, ну, можливо, так вони захотіли, але, ну, я все-таки думаю, що Тото Вольф надавив на Албона, ну, щоб той поїхав, але той факт, що Албон зараз їде гірше за Арона, новачка сезону, який більш-менш адаптувався вже, ну, ну то позор, чесно.
The grid. Let's see. Underway and the excitement is building.
Ні, ну якщо Албон так би захотів, то хай він повертається в Вільямс, там, до свого Сайнца, де вони разом тащили.
Nearer and closer. Will come out on
Ну, бо тому що Ферстаппен тупо у Вільямсі вже не може терпіти. Ферстаппену було б комфортніше там в Мерседесах, я так думаю. Так от, у нас вже старт, і, до речі, цікавий вибір у Шарля Леклера, і, по-моєму, там ще у когось. Е, і Леклер, і, по-моєму, ще хтось, як я вже сказав, вони стартують на софтах, тобто це попахує на стратегію з двома підстопами, але не факт, не факт. Далеко не факт. У нас Берман тут, до речі, вже бореться зі Стролом за третю позицію, там Антонеллі тільки що з ними боровся, але і то недовго, бо тому що, ну, не дали пацану нормально проїхати. Але Леклер на, на софті, а вот, е, от що я хотів вам сказати точно. А, в спринті можна було би ще використати софт, але я там поїхав на мідіумі, і там була величезна різниця з софтом і мідіум, але спринт, ну, то спринт, то є десять-дванадцять кругів, ну, спату виняток, де кругів буквально вісім. Але, ну, вісім кругів мається на увазі на дистанції п'ятдесят процентів, тобто довгі дистанції. Одним словом, що було не так? От було не так, в принципі, все. Як мінімум це тому, що Леклер на софтах мене не доганяє, тобто, ну, для нього то не так, а для мене ще як так, але якщо мене не доганяє на цьому софті, а якщо мене ще позаду почнуть атакувати Берман і Стролл, о, як то буде погано для нас, для Феррарі. Ну, ми виграли вже Кубок конструкторів, ми виграли для мене Кубок чемпіона, ну байдуже, але виграти то теж все одно треба, ну, ладно, окей, не буду на цьому зациклюватися. Давайте зараз ще подивимося на повтор старту, хто і що там відіграв, хто з ким боровся. Ось у нас повтор старту, я, як ви бачите, стартую більш-менш нормально, без пробуксовки, ну хоча пробуксовка все-таки невелика була, але ні на що вона не повпливала.
Там Стролл одразу же відіграє позицію у Антонеллі, там а Норріс ще намагається пристроїтися за ним, але нічого в нього не виходить. Там Сайнс бореться проти Піастрі і програє йому поки що. Ферстаппен щось успіхів не робить, ну напевно просто очікує хорошого моменту. Для Ферстаппена зараз у Вільямсі, ну це найтяжкі, найтяжчі часи, які можна було би собі уявити. Так от, там Піастрі намагається ще раз відіграти свою позицію. Ну, то як відіграти? Можливо, він там і восьмий стартував, я не пам'ятаю вже. Одним словом, він бореться проти Сайнса, який його добряче так потримав, і зараз Піастрі має наздоганяти Норріса, який буде триматися зараз за сильною групою, тобто групою лідерів. А от Піастрі, йому треба швидко його доганяти, поки не стало пізно. Бо як не стане пізно, тобто підстопи мається на увазі. А як ми знаємо, Макларен дуже люблять Піастрі і дуже люблять йому робити підстоп в останній момент. Ну, от, в останній момент, коли він от-от може виграти, але потім, ну, хочуть віддати ту перемогу Норрісу, який не може толком виграти. Толком навіть на подіум не заїжджає. Ну, то тупізм на вищому рівні. Одним словом, а, про що я говорив пару хвилин тому? Неважно. Так от. Е, я, о, згадав, про що я говорив. А, бачите Бермана попереду? О, якраз таки про то я і переживав, що Леклер стартував на софтах. До речі, про софти. Хоч в спринті їдемо дванадцять кругів, але софти і мідіуми там по факту різні. І от чому різні. А, лише в спринті, якщо що. По-перше, в спринті у тебе бензак там на кругів дванадцять-чотирнадцять плюс-мінус. А тут в гонці у тебе бензак на кругів тридцять і більше. Ну, принаймні, у мене зараз тут ще на тридцять чотири круга вперед. Ну, не, не тридцять чотири мається на увазі. З самого початку у мене було там бензака на тридцять чотири тридцять п'ять кругів. А, бо тому що машина багато жере. Одним словом, і, і чи була би така різниця в спринті між софтами і мідіумами? Да, бо тому що, якщо ти на софтах їдеш в спринті, то і у тебе менше ваги порівняно з бензаком, що є в гонці. Тобто там різниця в багатьох кілограмах, там може бути хоч до ста кілограм різниці. Ну, ну не стільки ж багато, там розуміється, що буде само собою менше, але я думаю, ви розумієте, що я хочу сказати. Тобто в спринті брати софт було би логічно, але от в гонці не дуже, бо тому що тут мідіуми і софти більш-менш збалансовуються, зрівнюються, і вони їдуть по факту одинаково. Але нагадуємо, що софти вони зношуються в два рази швидше, а то і в три. Тобто Леклер, по суті, мав би робити вже підстоп на сьомому плюс-мінус колі, чи навіть на шостому. Але він його не робить. Тобто попахує вже іншу стратегію, що Леклер просто терпить або економить той софт. Старається його не стирати, помаліше проходить повороти. Я не знаю тоді, для чого він ті софти брав, логічно було б взяти собі новий мідіум, свіжий, до речі. Не знати, що у нього той софт не свіжий.
Ну, свіжий, не свіжий, Бог його знає. Одним словом, взяти мідіум просто було б логічно і на тому все, бо тому що він би зараз догнав мене, догнав там Хасів і все. Ну да, до речі, я знову на першій позиції, бо тому що, ну просто так мені щастить зараз все відігравати. І, до речі, я ще в практиці, і навіть в спринті я їхав без траєкторії. Коротше, весь вікенд я чомусь їду без повторів і без траєкторії. То, напевно, ідеальний мій вікенд за все моє життя. Одним словом, що було не так? А було все не так, бо тому що Леклер не старається поки що догнати Хасів. Да, я розумію, що у нього ті софти вже на сьомому колі, вони здохли по факту, і в мене мідіум скоро здохне. Ну, він вже наполовину здох. Але, ну, все-таки я думаю, що можна було би піднажати, враховуючи те, що я Хасів тримаю. І так було бог пойми скільки кругів. Одним словом, щоб Шарлі відіграти хоча б одну позицію, йому треба ідеально виїжджати з підстопу там плюс-мінус через кругів п'ять-шість. Але він не спішить навіть до того, просто не спішить. І от уже було інше питання, а коли він поїде на пітстоп і на яку резину буде переходити? Якщо він зараз поїде на пітстоп, перейде на хард, ну більш-менш ще розумно, бо тому що того харда йому може хватити до кінця гонки, але не факт. Але якщо він зараз перейде на мідіум, ну не факт, що йому тої резини хватить, навіть на кругів п'ятнадцять-двадцять. І, до речі, дев'яте коло, як ви бачите, і тут прямо переді мною мене доганяє Олівер, і в нього згорає мотор. І я тут в паніці, я тут на реакції розумію, що у мене Стролл в половині секунди від мене, і я стараюся віджатися на максимум, від'їхати на максимум, і мені навіть попередження дають за ліміти траси. Бо тому що я спеціально на той момент пропустив Олівера, щоб взяти від нього Д Р С, і просто, щоб там було мені легше. Но зато Леклер тепер бореться за подіум. У нас там ще Стролл, до речі, на мене нападає, ну нічого. У нас тут ще П'єр Гаслі і Франко Колапінто борються між собою, ну хоча Гаслі ще має шанси відіграти у Колапінто якісь очки в особистому заліку. Якщо до того П'єр був головним пілотом в команді, то зараз, я думаю, Альпіни все міняють. Так от, тут я вже вирішив у Стролла взяти Д Р С, спеціально його теж пропустив, но от Шарль за рахунок свого зношеного сильного софта, він не може нам нічого зробити. І на нього там навіть Антонеллі буде зараз нападати. Але тут уже було інше питання, чи зможе Антонеллі відіграти в нього позицію. Но, як ви бачите, за три кроки Антонеллі нічого не зміг. Хоча він боровся за подіум, нічого не скажеш. Піастрі там, до речі, за ними е, торчав, там не міг щось приділитися, доганяти чи не доганяти. А що станеться? Коротше, Піастрі тупо не хватало мощності по мотору. І все. Так от, ми заїжджаємо на пітстоп, нам роблять більш-менш хорошу. Як я вже, до речі, сказав, Колапінто... А, ні, там Гаслі навіть уже заїжджав на пітстоп. Получається, Колапінто ніхрена не перший пілот в команді. Ну ладно. До речі, мотор у мене чуть поношений, треба перед Абу-Дабі там його чуть підрихтувати, поміняти деталі, там, щоб все було свіже, щоб гонка пройшла чітко. До речі, я вже там в Абу-Дабі відквалився, і кваліфікація вдалася більш-менш. Ну, як мінімум, я хотів бути на полі, але на полі не вийшло.
Ну ладно, нічого страшного. Так от, чотирнадцяте коло, я виїхав з боксів, ну вже проїхав весь перший сектор, там вже я на другому, ну нічого. І мені важливо було от що, щоб Леклер зараз думав над стратегією. Тобто, якщо він зараз переходить на хард, то більш-менш можна прожити цю гонку. Тобто, йому тої резини хватить, і він в теорії зможе виграти. Якщо він зараз переходить на мідіум, ну, по ідеї, йому п'ятнадцять кругів має хватати на тому мідіумі. Ну, тобто, можна сказати, Леклер розрахував все добре. Не ідеально, а добре, бо тому що їхати на софтах, як я вже сказав, то була величезна помилка. У нас там ще Антонеллі, до речі, позаду мене їде, там Піастрі намагаються догнати, але нічого вони не можуть один одному зробити, навіть за мною пристроїтися не можуть. Я на свіжих шинах їду набагато швидше, ніж вони. І так от, тут був момент істини. Чи зможе догнати Стролл мене після підстопів, як ви бачите, ні хрена він не зміг, бо тому що я маю свіжу резину, а вони не мають буквально ніхіра. Якщо там Антонеллі з Піастрі проходить. І що найцікавіше, Піастрі хоче зробити підстоп на коло пізніше, ніж Норріс, але <laughs> він відіграв у нього позицію. Я, я вже сказав, що Піастрі їде мощні... краще за Норріса, мощніше за Норріса, швидше за Норріса. Коротше, Піастрі просто краще за Норріса в даному випадку і в цьому сезоні точно. Але Макларен тупо того не бачить, вони далі намагаються доводити, що Норріс там краще, треба його пропускати, треба йому підчинятися. Ну тут очевидно, що Піастрі їде краще. І ще чому очевидно, бо тому що у нього було за сезон Бог пойми скільки сходів в спринтах, Бог пойми скільки сходів в гонках, а в Норріса за весь час сходів не було. Да, йому в Угорщині зарахувало гонку як схід, але це не був схід, він доїхав до фінішу, доїхав, але то, що зарахували йому то, як він зійшов, ну я сам не знаю, чому так сталося, ну окей, ладно. Так от, двадцять третє коло, я стараюся пристроїтися за Шарлем, і я його доганяю. До речі, Шарль перейшов на мідіум, тобто шість кіл до кінця, ну по ідеї йому має хватати того мідіуму, і зараз він його відчуває, що так, більш-менш. Ну принаймні ж я проїхав половину гонки на мідіум, значить я знаю, що кажу. Ну от на хардах я почуваю себе набагато краще, ніж він. І по ньому прям видно, як він той мідіум старається не перегрівати, не зношувати сильно. Він старається просто їхати акуратно, щоб йому тих шин хватило. Но то, що він старається дарма. До речі, тут я сильно щось з ліміти траси виїжджаю. Ну, одне колесо там лишається на трасі, так що повністю зріз не зараховують. Сам не знаю чому. Якісь дуже дивні правила. Ну нічого, нічого. У нас Стролл, до речі, знову бореться за подіум. Ну, можливо, і за перемогу, хто знає. Враховуючи те, що у Хас зараз наймощніший болід, ну, хто пам'ятає всю історію, я не буду вже пересказувати, то, ну, трошки якось навіть обідно. Але, а, в чому то був ще тут прикол? Я би тут з радістю пропустив Шарля в третьому секторі перед детекцією Д Р С, але я розумів, що він свій мідіум економить, він мені нічого не зробить, тому тут я тупо прискорювався. І мене на моє нещастя пройшов Леклер. Е, сказати, що був мій кошмар, нічого не сказати.
Але, ну, по факту в мене навіть і вибору не лишалося. Одним словом, у нас поки що, давайте я вам покажу останнє коло. Я до того, звичайно ж, Леклера намагався догнати, і тут я його все ж таки проходжу, але куди дивиться камера, я поняти не можу. Ну, окей, ладно. Ну, куди камера хотіла дивитися, да, і дивилася. Причому, ви бачите, типу, я вибрав там себе, ну, на показ, а камера знімає пусту пряму, і все, ну, тобто, прекрасно, бо на Леклера ми не побачимо. Але там, до речі, Ферстаппен бореться проти П'єра Гаслі, але, ну, йому тупо вже не вистачає часу, щоб догнати його. І на двадцять восьмому колі у нас розбивається як Ландо Норріс. І я не знаю, за яким хером, але він заїхав на пітстоп. І тобто це для Піастрі, ну, плюс очки, можна сказати. Але якщо зараз Норріс фінішує тим самим вісімнадцятим, ну да, до речі, у нас ще там Хаджар сходив під час дистанції. Якщо Норріс, ну він логічно не бере очки, але якщо зараз Норріс, ну, по факту зарахується як вісімнадцятий, якщо багів в грі не станеться, то для Піастрі в Абу-Дабі буде останній шанс заробити дуже багато очків і догнати Норріса в особистому заліку. А якщо і не догнати, то принаймні вирівнятися по тим очкам. Так от, що для цього потрібно Оскару? Ну да, до речі, я вже тут, як ви бачите, зараз буду пересікати фінішну чорту лінію. Да. Я буду, я, ну да, вже пересік лінію, ну нічого страшного. Так от, що потрібно зробити Оскару? Оскару потрібно, щоб Норріс заїхав е, не в очкову зону, тобто не в топ десять, і щоб Оскар виграв гонку. Ну, я вважаю, що таке більш-менш можна ще реалізувати і, ну, типу, ладно, якось можна йому ще допомогти в тому. Я не знаю, як я, правда, зможу цьому Оскару допомогти, якщо йому допоможу. І головне, щоб Оскар ще з дистанції не сходив, бо тому що якщо Оскар зійде з дистанції, я тут Ланду поб'ю, ну, таке собі, ну, погодьтеся. Хоча, хто знає, що там може статися. Може, Норріс зійде по своїй проблемі, там, по своїм, там, всяким, ну, ви, ну, ви поняли, може Норріс зійде по своїй провині. Але, можливо, і не зійде, можливо, розіб'ється. Бог знає, що там з Норрісом може статися, але Оскару головне зараз просто виграти гонку в Абу-Дабі, яка вже буде завтра для вас і для мене от за хвилин, може, сорок. Ну, до речі, головне ще встигнути потім подивитися гонку еф один в реальному житті, бо тому що, ну, я не знаю, скільки я до Абу-Дабі буду їхати. Я, до речі, можу за себе порадуватися. Леклер знову на подіумі. Він, до речі, другий нарешті. І Стролл у нас третій, я не вважаю, що йому тут місце, але Хаси може собі зараз дозволити їхати на подіум, але що більше Хаси собі можуть дозволити, так це вигравати гонки, чого вони дуже і дуже нечасто роблять. Бо тому що, ну, виграли пару гонок буквально. Що вони там виграли? Нідерланди, що там, що вони виграли? Недавно вони виграли а, Бразилію, Мексику і все. Ну, тобто, три гонки буквально за сезон виграв, і то навіть не Стролл жодний з них виграв, а то Берман їх виграв.
Цікаво, дуже цікаво. До речі, ось у нас результати вікенду, ось у нас результати спринту. І Норріс у нас тут, по-моєму, теж якось зійшов чи що. Ну, принаймні, його тут нема. І він тут фінішував сімнадцятим, на диво. Я не пам'ятаю, що з ним тоді сталося, ну, до речі, наш Ферстаппен в спринті зійшов, а так то він кваліфікувався, Ферстаппен, на гонку шостий. Ну, за заміну деталей йому дали штраф. Обідно, обідно, но нічого з цим не поробиш. А, ну, я вам тільки що, по-моєму, показав результат за гонку. Тут, до речі, у нас особистий залік, де Берман має останній шанс завтра в Абу-Дабі догнати Оскара, тобто бути четвертим в особистому заліку. І, ну, поки що п'ятірку Берман точно закриває. А далі у нас там, ну, Бог пойми, хто з ким бореться. Мерседес у нас, як завжди, страдають. Ну, до речі, да, от уже результати гонки. Там Ферстаппен заїхав десятку, молодець. А Альпіни, ну, тільки Гаслі щось там заробив, і то йому того не хватить, щоб Франко догнати в особистому заліку. Ну, нічого страшного. Дякую, що подивилися відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами, як завжди, Hohker, і всім па-па. І пишіть коментарі.